Господи боже. Ви думаєте, що Голлівуд — це туристичне місце? Ага. Розтяжка хороша, а піджак щось не тягнеться. Thank you. Господи. Щоб ви розуміли, ми зараз ризикуємо просто дуже сильно.
Мені трошки страшно, думаєш.
Трошки стрьомно. Це туристичне місце, де вас можуть.
Ой, блядь.
Все нормально. І всякі реакції потім нарежу, це типа. Господи!
Is $5.
For Hollywood hoodies today. Only 99.
Thank you.
Іди з ним затуси, чуєш, куди ти пішла?
Точно.